А зараз наша рубрика «Еволюція спортивної моди». Одягаємо боксерські рукавиці та вирушаємо у дивовижну подорож часом. Від стародавніх часів кулачних боїв до сучасних технологічних інновацій. Подивимося, як змінювався стиль і функціональність боксерської екіпіровки. Мистецтво боксу сягає своїм корінням приблизно тисяча п'ятсот шістдесятих років до нашої ери. Так, це задовго до перших Олімпійських ігор. Але дослідження, які були не так давно опубліковані, говорять про те, що бокс було винайдено на території Африки, а саме в Ефіопії. Цей факт підтверджується давніми ієрогліфами та тематичними ілюстраціями, вік яких перевищує шість тисяч років. Чи багато ви знаєте математиків та філософів, які добре боксують? Всім нам відомий давньогрецький математик Піфагор був прекрасним боксером. Так, у п'ятсот вісімдесят восьмому році до нашої ери він став першим серед учасників у кулачному бою. Що ж до філософів, вони теж не пасуть задніх. Виявляється, знаменитий філософ Платон двічі перемагав на Олімпійських іграх в Панкратіоні. В цьому мистецтві гармонійно поєднуються бокс та боротьба. А як же виглядала їхня спортивна форма? Туніки, які тоді були типовим елементом одягу чоловіків давньої Греції. Вони виготовлялися з легкої тканини та давали можливість спортсменам відчувати комфорт під час тренувань та боїв. Що ж до взуття, у заможних спортсменів можна було побачити сандалі. Однак більшість атлетів змагалися босоніж. Який же бокс без боксерських рукавичок? У стародавній Греції боксерські рукавички були відомі як імантес і представляли собою ремені зі шкіри, які бійці обмотували навколо кулаків для захисту рук. У Римі ж були поширені цестуси – рукавички, оснащені металевими вставками для збільшення ушкоджень противника. Після падіння Римської імперії інтерес до боксу як виду спорту зменшився. Відповідно, розвиток щодо спортивного одягу призупинився. Проте у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях у Британії починається відродження цього виду спорту. Бокс стає популярним і разом з цим починають використовуватися примітивні рукавички для тренувань, які називалися муфлерами або бандажі, якими просто обмотували долоні. Проте це було не завжди ефективним. Боксери часто отримували серйозні травми під час боїв. Існують різні версії щодо того, хто саме вперше одягнув боксерські рукавиці.
Одна з ранніх легенд говорить про те, що першим рукавиці використав англійський боксер Джек Броутон у тисяча сімсот сорок третьому році. Інші джерела вказують на те, що рукавиці почали використовувати пізніше, у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році в Англії, після прийняття маркізьких правил боксу, які запропонував маркіз Квінсбері. Тоді боксери одягли рукавички, які могли бути тільки шкіряними і такими, що е, не мають видимих ушкоджень. А для набивання використовувалося кінське волосся. Товщина, вага і жорсткість були на розсуд бійця. Вага перших рукавичок, у яких боксував тяж-чемпіон Джеймс Корбет на прізвисько Джентльмен Джим у поєдинку з Джоном Салліваном тисяча вісімсот дев'яносто другого року складала сто сорок два грами. Це удвічі легше, ніж зараз. Кінське волосся замінили пінні наповнювачі. Форма боксера виглядала так. Широкі штани та сорочки, які дозволяли вільно рухатися. Цей одяг не був розроблений спеціально для боксу, але він був зручним і функціональним. Важливим елементом екіпірування боксера є взуття. В цей період це були шкіряні черевики, які добре облягали ногу. Але вже наприкінці дев'ятнадцятого століття провідні боксери Англії стали замовляти у майстрів з виготовлення взуття спеціальне взуття з високою халявою для гарної фіксації гомілки і з нековзною підошвою. До речі, бокс увійшов до програми Олімпійських ігор у тисяча дев'ятсот четвертому році. Сьогодні рукавички для боксу виготовляються з високоякісних матеріалів, таких як шкіра та синтетичні матеріали, і мають спеціальні подушки для амортизації ударів. Їх вага повинна бути від двохсот двадцяти семи до двохсот вісімдесяти чотирьох грамів відносно вагової категорії боксера. Щодо одягу – майка та шорти до коліна, на ногах взуття без шипів. Сьогодні боксерки бувають трьох типів: високі двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, середні п'ятнадцять-двадцять і низькі десять-п'ятнадцять сантиметрів. Виготовляється таке взуття з комбінованих матеріалів нейлон-сітки, мікрофібри, замші та шкіри. Підошва частіше каучукова або гумова. Історія боксерського одягу демонструє багатовіковий розвиток боксу від його зародження до сучасності. Сьогодні він відображає водночас індивідуальність та стиль спортсмена. На цьому ми завершуємо наш випуск. Дякуємо, що були з нами. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та залишайте свої коментарі. Побачимось у наступному випуску. Щастя і вперед до перемог!